Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися важливою інформацією, тому що з Міністерства інфраструктури Польщі представники, міністр, заступники їздили на переговори з перевізниками, які блокують кордон України. І з тих переговорів є певні позитивні нотки. Тому дуже би хотів, щоб ви додивилися це відео до кінця, підтримали його лайком та репостом. І, звичайно, якщо ви не підписані, то підпишіться на нього та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Отже, міністр інфраструктури, міністр інфраструктури Польщі Алвін Гаяхдур зустрівся з польськими перевізниками, які блокують чотири пропускні пункти перетину кордону з Україною, та заявив, та заявив про кроки для часткового зняття блокади. Після переговорів з міністром голова комітету захисту перевізників і роботодавців транспорту Вальдемар Ящук заявив, що перевізники не припинять протест на тих чотирьох пунктах пропуску, які вони вже блокують. Але їхній протест не буде поширюватись, розширюватись ще на два Нижанковичі і Зосі. Про це вони також заявляли, про це вони говорили, що якщо їх не будуть чути, не підуть на уступки, які вони хочуть, не будуть виконувати вимоги, то вони будуть блокувати ще два пропускні пункти. Бачимо, поки що не будуть, залишається на чотирьох пропускних пунктах ця ситуація, критична ситуація. Звичайно, найкращий варіант – це коли б вони розблокували всі дороги і було все добре, як і було до того. Але поки що тут такого нема. Ми також готові розглянути можливість пом'якшення форми нашого протесту, якщо польська держава посилить ефективний контроль за в'їздом вантажівок до Польщі, поскаржився на значну кількість порушень з боку України. Ну, таке враження, що українські фури, українські вантажі їдуть без перевірки на кордоні. Таке враження, що прикордонники не дивляться, не заглядають і не перевіряють фури, які їдуть з України і українських перевізників. Ну, дурниця якась насправді. Що там за додатковий контроль, мені здається, що це не проблема виконати. Якщо це полегшить і пришвидшить розблокування кордону, я впевнений, що тут проблем не буде. Але питання, що тоді роблять прикордонники і перевірка на кордоні, що вони не дивляться, чи вони якось халявлять, не знаю, не розумію того. В свою чергу, міністр інфраструктури Польщі оголосив, що польська держава посилить перевірки транспортних засобів на прикордонних переходах. Я, наприклад, теж не бачу тут великої проблеми. Якщо так треба, то треба. То давайте зробимо, зробіть з польської сторони додатковий якийсь контроль, напевно, про це мається на увазі. Але розблокуйте кордон. Або зробіть так, щоб більше фур переїжджало, щоб менші черги були, щоб люди менше стояли.
Ну, якось так я це бачу. Звичайно, добре, що взагалі почалася розмова, якийсь діалог, поки що він односторонній, бо поки що нема такого руху, що все, домовилися і зараз вже будемо так діяти. Але буквально три дні тому ще не було взагалі нічого, ні від кого, всі мовчали. Поки зараз вже там і Моравецький висловлюється, і всі по, по черзі міністри, і з нашої сторони потрібно також давити ту інформацію, потрібно давити нашу вигоду в тому числі також, тому що Польща бореться за свій ринок, за своїх людей, за своїх перевізників. Українська сторона, український уряд, представники України також повинні відстоювати права українців і українського бізнесу. Потім разом зустрітися, разом з Європейським Союзом, Європейською комісією і вирішити цю проблему для всіх в плюсах. Звичайно, не будуть всі в плюсах, хтось буде задоволений більше, хтось буде менше, хтось може взагалі буде незадоволений, але потрібно розблокувати кордон. Не скажу, що за будь-якої ціни, але він має бути компромісне це рішення, і тоді далі працювати, як і працювали. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, для вас вона була хороша, хоча б трошки позитивного в, в наш такий час, коли там не дуже багато позитивного, але сподіваюся, що трошки було, що все ж таки переговорний процес по чуть-чуть, але рухається. Підпишіться на канал, поставте лайк і, звичайно, зробіть репост, залиште свій коментар. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Україна сто відсотків переможе!